Привіт, друзі! C S два повертається після короткої різдвяної сплячки. Сезон дві тисячі двадцять шостий офіційно почався, і BLAST Bounty відкриває цей рік. Топи ще не прокинулись, а андердоги готові цим скористатись.
Алло. Хто? Які до біса Falcons?
Сьогодні ми підіб'ємо підсумки дві тисячі двадцять п'ятого року. Поговоримо про форму команд, гучні апсети, перше українське дербі і куди дівся Headtr1ck. Тож сідайте зручніше. Поїхали!
Okay, let's go.
Почнемо з роздачі слонів. H L T V викатили свій топ, і у нас знову свято Віталіті. Вони просто приїхали і забрали сім з десяти нагород. ZywOo кращий гравець та авапер року, Апекс найкращий капітан,
Je vous avais dit quoi?
Ropz найкращий клоузер, Мейзі опора, а Екстаз забирає найкращого тренера.
Hello everyone.
І знаєте що? Абсолютно погоджуюсь з усіма нагородами. Ну а сусіди занили за Донка, що маленького обікрали. Але на Донка працює вся команда. Чопери компанія буквально сидять на лоутабі, щоб він набивав стату. А де перемоги команди? Їх просто немає. Тому Донку дістається нагорода за найкращий хайлайт і ентрифраги року. В цей же час у Віталіті вся команда виглядає як кіборги, і в цьому складі ZywOo примудряється виділятися і тягнути команду. Корона залишається у французів. Заслужено? Пишіть в коментарях, подискутуємо. Ще з цікавого, молодий новачок року, а з легендарного Маркелова внесли в зал слави H L T V.
Finally, I would like to thank everyone supporting Ukraine. Your help means everything to us right now. Thank you all and bye bye.
Тепер до наших. Скільки ж було шуму про NAVI? У b1t закінчується контракт, і він має йти у Falcons. Алексі мали купити за ці ж арабські гроші. Потім Алексі мав іти в армію, а Сензу мав стати новим капітаном NAVI. Але все це був просто хайп. За словами Апекса, командам просто не вистачає грошей на зміни складу.
So many teams wanted to change, I guess, but they couldn't.
Yeah. Yeah, yeah.
And the market is crazy as well. Like the prices, what the fuck is going on?
І це схоже на правду. Шейхи відкрили ящик Пандори, вливаючи в К С мільйони доларів. Організації просто не встигають за цим ринком, тому глобальних решафлів ми не побачимо. А от кому не пощастило, так це Хедріку. B eight вирішили, що їм не по дорозі, і заявили, що шукають нового снайпера прямо перед стартом сезону. З реакції Headtr1ck це була і для нього несподіванка. Маючи проблеми зі сторони організації, наймолодша команда заїхала в топ десять цим складом. Ну ніфіга собі результат, але керівництву не вистачало авапера. Навіть не знаю, наскільки це правильне рішення. Бейтів на Бласті не буде. Команда в перебудові. Сам Headtr1ck в підвішеному стані. Це жорсткий початок дві тисячі двадцять шостого для Дані, але це чудовий гравець, і ми впевнені, що ще неодноразово побачимо його на топовому рівні, чого ми йому і бажаємо. І остання важлива і, мабуть, найголовніша новина. Valve повернули Анубісу маппул замість Трейну. Так, та сама мапа з сильною атакою. Мета змінюється, і це круто.
Повертаємось до турніру. Це BLAST Bounty. Є два етапи. Перший онлайн, а другий LAN на Мальті. Тож давайте дивитись, що ми маємо в результаті першого етапу. Нещодавно проданий французам склад NAVI Junior FUT відкривають турнір з перемоги над O G. Це впевнені два нуль по мапах.
Oh, and there's the uh, opening kill from this A W P, and a second found. No. Symmetry.
Ну а фіналісти мажору FaZe відлетіли від нікому невідомих iBallers. Це вже цікаво. Фнатіки. Наша стара добра шведська організація. Грали вони проти Astralis. Fnatic вийшли зі змінами у складі. Блеймефа замінив ентріфрагер Маден, і Міраж показав, що в цьому щось є. Хороша гра від Fnatic. Фір на мішку, Маден вскриває, а Джамбо настрілює.
Ooh, quick to it. That's both down.
Down.
Jambo.
Цей оверпас був дуже близьким. Ми знаємо від Фіра, що команда його готувала, але трішки не вистачило. А от на десайдері все було дуже погано. Видно, що Ancient у Fnatic взагалі не готовий, і данці з Astralis не могли цим не скористатись. Фнатіки їдуть додому відкатувати новий склад. Далі Passion U A. Команда Зінченка проти Gamer Legion. Це матч за перевірку амбіцій. Passion вже давно переросли рівень просто стаку. Вони забирають Dust, віддають Міраж, і все буде вирішуватись на десайдері. Інферно був теж близьким, але, на жаль, цього не вистачило. Вони його віддають, і вже друга українська команда вилітає та відправляється готуватись до I E M в Кракові. Ну а це вже ваші улюблені NAVI. Сильно не заводьтесь. Українське дербі. NAVI проти MONTE. Але спочатку розповім вам трішки про формування сітки. Вона базується на унікальній механіці баунті та системі драфту опонентів. Замість класичних кваліфікацій організатори запрошують тридцять дві команди на основі офіційного рейтингу Valve. Топ шістнадцять команд отримали статус здобичі. Кожній з них була присвоєна грошова винагорода від п'ятнадцяти до шістдесяти тисяч доларів, залежно від їхнього місця в рейтингу. Наступні шістнадцять команд отримали статус мисливців, самі обрали собі суперників з числа топ шістнадцять команд. Тобто MONTE, отримавши своє місце на турнірі тільки завдяки тому, що MOUZ, G два та монголи відхилили запрошення, вирішили спробувати свої сили з NAVI. Захотілось хайпанути пацанам. Розуміємо, не кожен день є можливість пограти з NAVI. MONTE пікають Нюк, знаючи, наскільки це проблемна мапа у NAVI. Але NAVI тут достатньо переконливо виглядали. Навіть при близькому рахунку одинадцять тринадцять було відчуття, що NAVI тримають це під повним контролем.
Get into cover was a ZywOo. It all falls on Bymas.
Nice shot.
ten seconds to this clock. Rainwaker rotates in, and from the back of the site, this will fall.
Як і в першій половині Міражу, але друга половина все змінила.
Shot of the round. Rainwaker, oh, the double back, and damage onto w0nderful as well.
He's trying to chase him down.
twenty-four seconds for the one v three.
He's tucked.
За атаку Монте забирають пістолетку і з невеличким супротивом забирають мапу.
And waits. He's got to go for the bomb on the Palace play.
Випадковість? На десайдері Монте просто переїжджають NAVI тринадцять вісім. От вам і хайпанули. Вони вже це робили з NAVI у далекому дві тисячі двадцять третьому році в Парижі, але від того складу вже нікого не залишилось. Народжені перемагати не перестають дивувати. Тільки не грою, а результатами. Ми вже бачили всі ці тактики, і ніби підготуватись до NAVI стає занадто просто. Сподіваємось, що Блейд та Алексі зможуть знайти різноманіття в найближчий час, бо так вже далі продовжуватись не може. І це з праймовим бітом та Вандерфулом, що дивує ще більше. Ну а Монте красені, ми їх вітаємо. Це вийшов крутий кейс. Тепер залишилось закріпити результат в одній шістнадцятій. Inner Circle. Багато хто питає, що це за покемони. Розповідаю. Це молодий український склад, створений під крилом білогородського мільйонера Слобоженка. В дві тисячі двадцять п'ятому році в них було декілька успішних кейсів. Вони обігрували монголів, Gamer Legion, була навіть близька гра зі Spirit. Грають сьогодні вони проти три D Max, це топ дванадцять світу, яких, до речі, теж обігрували у дві тисячі двадцять п'ятому. Шанси є, французи зараз нестабільні, але легко не буде. три D Max все-таки дійшли до третього стейджу на останньому мейджорі. У самій грі інтриги було менше.
And puts that A K to work.
Inner Circle впевнено забирають Ancient.
Every position three D Max had in that post plant felt like the right one. And Kirka adjusts very well.
А далі був бій на нюку. І попри складну гру їм все ж вдається камбекнути до овертаймів. Слабка ланка була вулиця, три D Max цим скористались, тому ж все ж віддали нюк. А от на Дасті Inner Circle впевнено переїхали французів, не залишивши жодних сумнівів, хто тут сильніший. Це не було схоже на випадковість, це була впевнена перемога, з чим ми і вітаємо молодий склад. Особливо хочеться відмітити нове придбання команди капітана Куртку. Два ейси за гру. Як то кажуть, залетів з двох ніг. Вітаємо Арсенія з таким потужним дебютом. Ну що ж, це тільки початок шляху цієї команди, тому будемо дивитись, чи вистачить у Олександра грошей довести цю команду до тир один сцени.
Це тут я собі кайфував, тут було ліжко, під, прямо під грубка, ще одна грубка.
А от у другому раунді Inner Circle напікали для себе спірітів. І тут їх вистачило лише на пістолетки та декілька антифорсових раундів. Було забагато хаосу і зайвої агресії. Тут грали нерви, а не скіли. Коли команди приходять за хайпом, то мають куражитись, легко рухатись та дивувати. А якщо приходять за перемогою в якості андердога, то потрібно вивчити суперника з ніг до голови і ці знання перетворити в свою перевагу, як це зробили Монте проти NAVI. До речі, про Монте. Вони так само відлетіли в другому раунді, тільки від Falcons, але тут же було ближче. Їм вдавалось нав'язати боротьбу на нюку, але змазали кінець і віддали камбек. А от на Міражі інтриги було ще менше. Там Фалкони вийшли і відпрацювали свою зарплатню. Без шансів. У нас залишились останні представники українського Counter-Strike – команда FUT. Як ми вже казали, це стак NAVI Junior, яких півроку тому продали в турецьку організацію. Вони себе пристойно показали на tier два сцені. І ось він, матч проти топ два команди світу – Фурії.
І, друзі, що це була за гра? Ми давно не були так здивовані, де явний аутсайдер зміг нав'язати таку боротьбу фавориту. Давайте насолодимось цим Анубісом. Програний початок в п'ять нуль змусив би тільтувати більшість молодих команд, але не академку NAVI. Вони грали в свою гру, не звертаючи уваги, що це страшна фурія. Бразильці, як і всі експерти, явно не очікували побачити такий супротив. Фути камбекнули до десять десять. І на цьому відрізку взагалі не було зрозуміло, хто ж забере мапу. Гра була настільки рівною, що було складно всидіти на місці. Агресія футів дивувала, і це був не раш з заплющеними очима. Вони розпікували весь дефолт, ловили таймінги, вони повністю контролювали свою гру. Врешті бразильці дотисли і забрали чужий пік, але це було дуже близько. Схоже, що Анубіс – це одна з найкращих мап команди FUT. Далі Оверпас, пік Фурії. І всі експерти вже чухали свої язики, щоб списати Анубіс на випадковість. Але давайте подивимось, що ж там було на цьому оверпасі.
Big chance for a clutch. But trying to figure out this close player as well. He'll have time to clear it. Yeah, yeah, he's going to clear the water. And as he peeks into it, he wins that fight. It's right there for the taking now. Six seconds! Oh. And it's gonna be
тринадцять п'ять. Фути забирають чужий пік. Фурія вже й забула, коли проти них хтось грав так агресивно. І чомусь я впевнений, що точно не тут вона очікувала побачити цю агресію. Ну а вам цього достатньо, щоб подивитись серйозно на цю команду? Бо нам цілком. І от він decider. Даст, на який фути вже виходили як мінімум з одним новим шанувальником. Зі мною. На Дасті фути продовжили тримати Фурію за горло. Бразильці почали підозрювати, що вони грають не прохідний матч першого стейджу, вони грають свій особистий фінал. Бо зараз їх кінець на турнірі дуже близький. І все мало бути так, як ми хотіли. Але є один фактор, що зламав надії багатьох команд, і, на жаль, фути потрапили в їх число. Це фактор молодого. Цей індивідуальний скіл знищив цю неймовірну історію, в якій фути закривають топ два світу.
Новачок року забирає Dust тринадцять одинадцять. І організація має носити це казахстанське диво на руках, бо тільки він врятував Фурію від гучного апсету футів. А всіх шанувальників КС вітаємо! Ми щойно побачили неймовірну команду, яка має все, щоб бути на tier один сцені. Так, ми даємо шалений аванс цьому складу, але ми побачили характер і готові в нього повірити. А тепер підіб'ємо підсумки всього етапу. Віталіті очікувано закрили iBallers, Астраліс відлетіли від Parivision, підсилених з Вейхом, ну а Аврора неочікувано відлетіла від Gamer Legion. На жаль, фінальна частина пройде без українців, і сподіваємося, що цей час вони з користю використають та підготуються вже до I E M Краків. Ну а вам дякуємо, що додивились до кінця. Не забудьте підписатись, поставити лайк та поділитись враженнями в коментарях. Зустрінемось за тиждень. До зустрічі!